І так цілу годину. Бобончик, ти дасиш мені записати відео? Іди сюди, іди сюди. Тебе совісті немає. Давай в камеру. Давай в камеру. Дивись. Тебе є совість. Оце чудо годину просто сходить з розуму. Це як спеціально. В нього щось вселяється. Нам треба бігати, стрибати, перегортати, трохкотіти. Ну, як є. Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. Сьогодні я зі своїм помічником Бобончиком. І я завершую говорити про парфумерні подарунки пані Оксани з каналу Iris Fragrance. Сьогодні я буду говорити про три аромати від відомого бренду Gucci. Я не була знайома з лінійкою Bloom, перший аромат якої з'явився в 2017 році. І парфумером даного аромату є Альберто Морільяс. Здається, можу продовжити в тиші. Отже, у 2017 році відомий парфумер Альберто Морільяс для компанії Gucci створює аромат Bloom – цвітіння. Скажу зразу, я з ним не знайома зовсім, але поцікавилась його пірамідою. І основними нотами там є жасмин, тубероза та китайська жимолость. Парфумерні ноти, які, в принципі, втілюють в собі жіночність, як і сама назва – цвітіння. 2018 року виходить фланкер Acqua di fiori – туалетна вода. Ось так виглядає флакон. Я не цікавилась нотами цих трьох фланкерів, пробники яких надіслала мені пані Оксана. Все ж таки цікаво розпізнавати ноти, ловити свою емоцію.
здогадуватися, на що це схоже. І після першого нанесення Acqua di fiori дала мені цитруси. Декілька секунд. Цитруси. Я собі дещо здивувалась, тому що Bloom очікує тільки квіти. Але через декілька секунд ці цитруси переходять у цитрусову квітковість, записала я собі. Потім ця цитрусова квітковість переходить в трав'янисту квітковість. І згодом в солодкувату квітковість. Я дещо чула солодку конвалію. Не таку, яка дуже так хрустко звучить, а якусь солодку конвалію. Нібито, як знов скажу свій вислів, як через серветочку. Коли я полізла в піраміду, то в початкових нотах був бергамот, лимон. Тобто не просто так я почула цитруси. Лист гальбанума, лист чорної смородини. В нотах серця, звичайно, жасмин, жимолость, конвалія, тубероза і фрезія. І в кінцевих нотах мускус, сандал та ізаїсупер. Зразу скажу, що із трьох ароматів ця туалетна вода сподобалась мені найбільше. Вона доволі довго трималась на шкірі приємною базою, не була нав'язливою. І не дивлячись на те, що все ж таки іноді жасмин, тубероза, конвалія, оце все, оцей весь ансамбль може іноді бути занадто важким, а тут ці ноти видавали найгарніший, найприємніший тандем. 2019 року виходить Ambrosia di fiori. Ось у мене Ambrosia di fiori і флакончик червоного кольору. Цей аромат, я зараз його повторю, є парфумованою водою і з позначкою Intense. Що я собі записала?
Величезний букет квітів на розм'ятій траві. Трав'янистий, щільний, білоквітковий. Навіть відмітила білоквіткова маслянистість. Тобто за рахунок того, що все ж таки він інтенс, відчувається оця маслянистість. Коли поцікавилася пірамідою, ну, звичайно, жасмин, жимолость, тубероза. Тут заявлена троянда, можливо, тому і флакон червоного кольору. В кінцевих нотах ірис і китайська жимолость. А взагалі, стосовно цього аромату, піраміди на різних сайтах пишуть по-різному. У одних кінцеві ноти жимолость, у інших ноти серця. Ну, тобто ми не будемо заглиблюватися в те, як вирішили розмістити ноти маркетологи, а те, що тут дійсно відчувається така масляниста білоквітковість і уже традиційні, як для цього аромату, ноти, це дійсно так. Він щільний, густий, дещо такий, як це підібрати слово, я скажу так, я б його влітку не носила, не дивлячись на його назву «Цвітіння». Не носила б його влітку. Але аромат приємний. І от 2020 року з'являється Profumo di Fiori з от такою жовтою пляшечкою. Profumo di Fiori. Що пишу? З перших секунд я є. Тільки наносиш, і от враження, що все, що задумали вкласти в цей аромат, що мало б відкриватися поступово з перших секунд. Ось вам, я є. Пишу: трав'янистість, білоквітковість, жасмин з буском. Тобто вже відчула не просто жасмин, а ноти бузка. Бузка не темного, а отого, де або 3 листочка, або 5.
В один рядочок. Такі великі кущі у нас росли колись біля будинку культури, і ми в них ховалися. Розлився густим, приємним ароматом з безсумнівною присутністю туберози. 5 годин він тримався відчутною квітковою пудрою з нотами деревини. Це один з трьох ароматів, де я відчула деревні ноти. В піраміді. Верхні ноти – жасмин, хтось пише арабський, хтось пише самбак. Ноти серця – тубероза, іланг-іланг. На превелике моє здивування, я ілангу не почула. Він якось тут розчинився. Він десь там на останніх ролях і не проявив себе. Кінцеві ноти – сандалове дерево, деревина, все ж таки деревина є, ірис, бензоїн, мускус, сонячні ноти. Сонячні ноти. Можливо, сонячні ноти, але в дуже сонячний день я б його не носила. Але це діло смаку. Кожному до душі свій аромат. Отже, з цих трьох ароматів я для себе виділила Acqua di Fiori. І якби у мене з'явилась пляшечка, хоча б тридцятка, я б із задоволенням носила цей аромат. Я дуже вдячна пані Оксані за ту можливість, яку вона мені надала, за те, що я змогла познайомитися з певними лінійками ароматів, з невідомими мені брендами. Дуже вдячна. Я хочу також звернутися до всіх своїх глядачів та підписників. Якщо серед вас є вчителі, викладачі, я хочу привітати вас з Днем Вчителя. Оцей маленький букет останніх осінніх роз на північному заході нашої країни для вас. Нехай ваше життя буде щасливим, Нехай наступний день вчителя ми всі з вами зустрінемо під мирним небом на нашій вільній українській землі. І я 100% вірю, що так і буде, тому що все є Україна. Слава Україні! Слава Збройним силам України! А на моєму каналі далі буде.